Мир Боже дорогоцінні. Наша цивілізація з кожним днем розвивається, ми бачимо нові технології, а також нові високоточна, нова високоточна зброя, яка завдає дуже великої шкоди людям, забираючи їхнє життя і руйнуючи нашу землю, нашу планету. І наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко показують, що як було в першому світі, коли завдавали також зло було на землі, руйнація, так і зараз. І перший світ був потоплений. Отже, і наша цивілізація, вона також потерпить крах. І наші пастори показують, що ми стоїмо напередодні відкриття шостої печатки. А це означає, що збудуться ті події, які описані в Біблії. І нам потрібно бути до цього готовими. Як Ной готувався сто років, будуючи ковчег, так і ми маємо будувати ковчег, будувати церкву, щоб врятуватися. Амінь.